З кийками, щитами та кулаками міліція приходить до народу після четвертої години ранку. Без розбору усіх зіштовхують зі стели. Лежачих і б'ють, і тягають, і ногами підштовхують. Пакують усіх підряд.
Дівчат просто били по голові, по плечах, по спині.
Тільки після нападу і побиття міліція звертається до мітингувальників.
Шановні громадяни, прохання звільнити територію Майдану Незалежності. Будуть працювати працівники благоустрою для встановлення відповідного обладнання.
Майдан повністю розчищують від мітингувальників. Беркутівці так поспішають, що навіть розгублюються.
Четвертая! Четвертая рота! Я сказав одну цепочку.
Усіх, кому вдалося втекти, переслідують і поза межами Майдану, допоки вони не щезають з обрію. Майже усі постраждалі з розбитими головами.
Ти їх запитуєш, за що, то вони кажуть: дякую за те, що тебе не запакували. Там таке бидло, що я розумію, чому наш гарант на місці президента знаходиться.
Серед них і поляк, який приїхав у Київ у гості. Кийками його пригостили і по голові, і по ребрам.
Так не били, но.
Показать? Від Беркуту постраждав і фотокореспондент агенції Reuters. Скільки людей затримали, міліціонери не кажуть. Операція нормально пройшла?
Пройшла нормально, да, все, да, все окей.
Розбили достатньо?
Немає, немає, розбитих немає.
Ви порахували, скільки голів розбили?
Самі собі розбили, не ми їм.
Так, буде ялинка в нас.
Буде ялинка?
Так, буде ялинка для діток. Да.
Ви порахували, скільки ви голів розбили? Ну, особистий рекорд який. А ви що, вибачте, ви бик чи що, на камеру лізете? Від мітингувальників майдан зачистили за 10 хвилин. Далі огородили його щитами. А за наметом, який Євромайдану надав голова КМДА Олександр Попов, одразу ж прибули рятувальники міста. Азат Сафаров, Іван Довганик, Даніл Шматко. Час новин.